Тільки сильні українці можуть стати єдиними, і тільки єдині українці можуть стати сильними. Українці в усьому світі. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Наше місто робить великий внесок у зміцнення обороноздатності України, надаючи сучасні пристрої тим, хто стоїть на передовій. Що саме військові отримали від Кременчуцької громади на цей раз, дізнайтесь вже за мить.
Кременчук гідно несе звання лідера в допомозі Збройним силам України на Полтавщині. Днями ми передали військовим високоякісні прилади нічного бачення. Це бінокуляри, призначені для використання в умовах низької освітленості або ж у повній темряві. Вони чітко виділяють об'єкти та дозволяють ефективно виконувати стратегічні операції.
Сьогодні передаємо пристрої нічного бачення одному з підрозділів Сил оборони. Хлопці зараз захищають нашу незалежність, захищають кожного з нас. Впевнений, що це сучасне обладнання допоможе їм краще бачити ворога, бути в безпеці і виконувати всі поставлені завдання. Завдяки таким технологічним рішенням наші бійці перемагають ворога.
Нагадаємо, що на дві тисячі двадцять четвертий рік на допомогу військовим виділили триста мільйонів гривень, попри те, що з бюджету Кременчука забрали військовий Пе Де Ф О. Усі доступні ресурси для фронту. Дякуємо всім захисникам та захисницям, які щодня боронять незалежність України. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В Україні з'явилась можливість запровадити інститут множинного громадянства, адже президент України Володимир Зеленський подає відповідний законопроєкт до Верховної Ради. Детальніше розбирались наші журналісти. Президент України Володимир Зеленський подає до Верховної Ради ключовий законопроєкт, який дасть змогу запровадити інститут множинного громадянства. Українці за походженням, які давно довели, що є українцями за духом, і після багатьох років очікування вони нарешті мають стати українцями і за паспортом на законодавчому рівні, наголосив президент.
Я вношу у Верховну Раду України ключовий законопроект, який дозволить ухвалити комплексні зміни до законодавства та запровадити інститут множинного громадянства. І дозволить мати наше громадянство усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу, звісно, окрім громадян країни-агресора.
Наразі найголовнішим принципом Конституції України є те, що громадянин України може мати винятково українське громадянство. Проте з прийняттям законопроєкта все може змінитись. Громадянство України зможуть отримати всі українці, хто в періоди різних хвиль еміграції вимушено залишив рідну землю, опинившись у Європі, С Ш А, Канаді, країнах Азії, Латинської Америки. Всі, хто допомагає нам попри сотні й тисячі кілометрів від рідної землі, відзначив президент України Володимир Зеленський. Крім того, він згадав і про іноземних добровольців, які стали на захист України.
Всі, хто воює за свободу України, як за рідну батьківщину.
І Україна стане для них такою. Для всіх, хто зможе відчути, що бути в Україні означає бути вдома. Не туристами, а громадянами великої, соборної, єдиної України, за свободу якої ми боремось, б'ємось, за право бути українцями. І відповідне рішення – один з елементів такої свободи, одна з можливостей реалізації такого права, права бути українцем.
Множинне громадянство – це статус громадянства, за якого людина послідовно визначається громадянином двох чи більше країн за законами цих країн. Передбачається, що держави укладають між собою двосторонню угоду, в якій взаємно визнають статус людини із двома паспортами, її права та обов'язки. Для держави запровадження множинного громадянства – це можливість не втратити зв'язок із діаспорою, а також залучити додаткові інвестиції. Для людини з двома паспортами – нагода обирати, де проходити військову службу, платити податки, вільно перетинати кордон і користуватися закладами охорони здоров'я та освіти. Тепер Верховна Рада буде опрацьовувати даний законопроєкт, адже президент Зеленський поставив таймлайн зробити це впродовж цього року.
Дня війни довели відсіч повномасштабній агресії ворога дає повномасштабна єдність.
Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло одинадцять повідомлень про події та правопорушення. З них по п'яти фактах встановлені особи, що причетні до скоєного. Докладніше про події далі у сюжеті.
Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора близько вісімнадцятої години у селі Потоки. Водій легковика тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження скоїв наїзд на пішохода тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Травмованого у тяжкому стані госпіталізовано до лікарні.
Попередньо на ділянці дороги, де слизько, де ожеледиться, під час руху водій, не впевнившись в безпечній швидкості, скоїв наїзд на пішохода. Всі інші обставини наразі з'ясовують слідчі.
Жінка з Горішніх Плавнів звернулася до правоохоронців, повідомивши, що не знає про місце перебування свого семирічного сина, і він тривалий час не виходить на зв'язок.
Протягом години поліцейськими спільно з мамою було проведено пошукові заходи та виявлено хлопчика на одній із вулиць міста Горішніх Плавнів. Дитина повідомила, що він просто йшов в магазин оптики. Наразі проведено профілактичну роботу з родиною. Хлопчику роз'яснено, як потрібно діяти і що потрібно повідомляти батьків про те, де він перебуває, коли з ним немає мобільного телефону.
Випадки пошуку зниклих дітей досить часті, кажуть правоохоронці, і радять батькам наступне.
Якщо ви лишаєте діток з шести до восьми років, вони в такий період дуже активні. Проговоріть, розкажіть, як діяти. Дитина повинна на пам'ять знати ваш мобільний телефон, саме батьків або ж рідних, для того, щоб в разі якоїсь нестандартної ситуації дитина могла повідомити, що з нею трапилось.
І попри роз'яснення та застереження, кременчужани продовжують потрапляти на гачок до шахраїв. За добу зафіксовано три випадки.
Так, вчора кременчужанка замовила взуття, перерахувавши вісімсот гривень, та їх не отримала. А також одна із кременчужанок на одному із сайтів, замовила пилосос, перерахувавши дві тисячі гривень передоплати, і протягом певного періоду даний товар не отримала. Коли вже зрозуміла, що це шахраї, відразу звернулася до кременчуцьких правоохоронців.
Через власну довірливість жертвою шахраїв стала і пенсіонерка. Її ошукали на дві тисячі гривень.
Якщо ви користуєтеся послугами покупки або ж продажу в інтернеті, обов'язково ваші картки повинні бути, не мати на картках не повинно бути коштів. Передоплата також користуйтеся послугою наложного платежу для того, щоб коли товар вже прийшов, ви побачили, що він дійсно є, не перераховуйте кошти в нікуди. В разі отримання підозрілих дзвінків від псевдобанкірів або ж інформації про те, що з вашої картки знімають кошти, обов'язково звертайтесь на гарячу лінію для того, щоб перевірити інформацію, чи дійсно ця інформація дійсна.
Вчора у п'ятиповерхівці по вулиці Київській виникла пожежа в підвальному приміщенні. На щастя, травмованих чи загиблих не виявлено. Причина займання встановлюється. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій міській дитячій лікарні проводять заняття з малюкового плавання та гідрокінезотерапії. У чому користь та як на них записатись, дивіться у наступному сюжеті.
Вже понад сорок років у Кременчуцькій міській дитячій лікарні проводять заняття з малюкового плавання та гідрокінезотерапії. Ці два напрямки відрізняються один від одного тим, що на них ходять дітки різного віку. Малюкове плавання неймовірно ефективно впливає на профілактику захворювань, зміцнює як м'язи, так і емоційний зв'язок з мамою. До того ж, на таких заняттях малеча вчиться соціалізації один з одним.
Ми вирішуємо зразу перше завдання – це оздоровлення дітей, діти рідше хворіють. Друге завдання – це соціалізація спілкування в басейні. І третє завдання – це ми позитивно впливаємо на вирішення тих проблем, які потрібно вирішити. Це можуть бути неврологічні проблеми, можуть бути ортопедичні проблеми. І загалом це дуже позитивно впливає на дитину. Це вже з досвіду, а в нас достатньо серйозний досвід роботи з такими дітьми.
Загалом малюкове плавання не є справжнім плаванням. Це процес вдосконалення внутрішньочеревного плавання, яке відбувається у дитини під час вагітності матері. У малюка зберігаються усі рефлекси поводження у воді, а таке плавання допомагає його розвинути та вдосконалити.
Цей рефлекс е, потрібно активно розвивати десь до <clears throat> трьох-чотирьох місяців. Потім він згасає і вже навчить плавати таку дитину складніше. Воно багатоетапне. Спочатку ми плаваємо в звичайній ванні, можна починати це і в домашніх умовах. Це звичайні легенькі проводки, це адаптація дитини до води. З часом ми переводимо дітей у великий басейн, такий, як ви зараз бачили. І е, тут уже підключається мама, мама плюс дитина.
Тут уже можна задіювати декількох мам, декількох малюків. І ви бачите зараз, що тут декілька в нас дітей плаває одночасно з мамами. Ви бачите цей процес соціалізації, процес спілкування.
Батьки розповіли, що вже досить довгий час займаються і завдяки заняттям здобули гарних результатів та набули багато навичок.
В басейні зовсім нема хлорки, тобто, ну, ви відчуваєте, навіть запаху немає. І дитині дуже подобається. Ми прийшли, нам було п'ять місяців десь так. І ну, він, він зразу зацінив, і дуже гарний тренер, дійсно гарний. Вона з ним проводила заняття, тобто в водичку заходила і показувала, як треба пірнати, як треба правильно робити, щоб дитина вже змогла спокійно займатися. Дитині подобається, вона завжди хоче пірнати, і це ну, гарний розвиток для дітей. Пірнай, пірнай, давай.
Подобається, постійно хоче на тренування, але був у нас такий період, коли нам допомагала Лариса Васильівна завжди, бо він перестав у зв'язку з сном, з нашими моментами, перестав хотіти. Але Лариса Васильівна нам допомогла, показала, як правильно, і він з радістю. Ще вдома так же само в ванні плаває. Тому дуже чудово, дуже класно.
Наразі такі заняття відвідує близько двадцяти діток, які розподілені по різним групам та за різним віком, аби і батькам, і малюкам було комфортно та ефективно займатись. Також зауважимо, що при регулярних заняттях значно покращується імунітет, загальне самопочуття дитини, а також триває процес загартовування.
Ми займаємося з місяця. З місяця зразу займалися, ну, на, на маленькі ванночки, потім перейшли вже на басейн з мамою. Ну, вже як він підріс, і результати показують, що він може займатися сам. Ми просто сидимо за ним, наблюдаємо, і тренер займається, йому підказує, що далі робити. Ну, постійно, якби три-чотири рази на неділю ми приходимо, йому подобається і завжди він хоче, хоч кожного дня ходить. Краще відбувається сон в дитини, рідше хворіють. Якщо дитина захворіла, температури немає, там покашлює, насморк невеликий, ми його завжди в басейн, він промиває тут все, прочищує все.
Заняття проходять на базі консультативно-діагностичного центру та реабілітаційного відділення лікарні за адресою вулиця Лікаря Парнети, шістнадцять, і записатися на них дуже просто.
Будь ласка, потрібно приходити сюди у поліклініку. Е, значить, е, е, перш за все потрібно прийти огляд педіатра, е, потім е, обов'язково потрібно, аби невролог, у невролога не було протипоказань. Якщо фахівці не проти, у них немає протипоказань до стану здоров'я, вони рекомендують це плавання, тому зазвичай без проблем Вони приходять в басейн, ми записуємо і вони відвідують.
Починати малюкове плавання бажано з трьох-чотирьохмісячного віку та ходити до басейну мінімум два рази на тиждень. Провідні фахівці лікарні з радістю вам допоможуть та проконсультують. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Творчість лікує. Саме так вважають в народі. Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відбулося відкриття виставки вчителів художньої школи імені Олександра Литовченка. Що цікавого можна побачити у музеї, дізнайтесь далі.
Подорожуючі художники – саме так себе називають мисткині, роботи яких від сьогодні можна побачити у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Ми дуже любимо подорожувати, і мені здається, що наші подорожі зіграли свою роль у створенні цієї серії картин, говорить одна із художниць Тетяна Шуляк.
Що стосується моїх робіт, це роботи переважно ті, які я ніде ще не виставляла, ну буквально де, декілька робіт, вони були десь вже виставлені, але здебільшого це абсолютно нові роботи. Це роботи такі не фігуративні. У мене не фігуративний живопис, абстрактний живопис. Для мене живопис – це як така джазова імпровізація.
Серед представлених тридцяти двох картин, з яких шістнадцять Інни Мосієнко, можна побачити різне. Адже, за словами художниці, мистецтво повинно об'єднати всі нації, раси і рухати світ кудись майже до безсловесного розуміння один одного.
Саме ці роботи я весною представляла до тридцятип'ятиріччя спілки нашої Кременчуцької в Центральному будинку художника в Києві. Самі роботи були надихнуті, мабуть, пошуком якихось корінь мистецьких, тому що, незважаючи на етнічну, міжрасову, міжвікову, міжконфесіональну приналежність населення планети, ми не такі вже й різні.
Насолодитися творчістю кременчуцьких художниць, натхнених красою світу, можна у краєзнавчому музеї за адресою вулиця Ігоря Сердюка, два. Щодня, окрім понеділка та вівторка, з дев'ятої ранку до пів на п'яту вечора, без обідньої перерви. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
З початку повномасштабного вторгнення Кременчук радо приймає осіб, які змушені були лишити свої рідні домівки. У їх числі до Кременчука завітали неймовірно талановиті особистості, як от художниця Ольга Буянджи. Наразі її роботи представлені у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці.
Ольга Буяджи – талановита художниця з Харкова. Завдяки цілеспрямованості та амбіціям мисткині, жителі Кременчука можуть захопитися її роботами на виставці у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці.
Я малювала раніше, але за ці два роки в мене з'явились улюблені роботи. Дніпровські кручі, Дніпро такий красивий, Боже, як тут гарно. І хотілося показати спочатку Світловодську, потім Кременчугу, яка у нас країна красива, Які в нас місця, що у нас є і ліси є, і річки є, і яка велика вода в Дніпрі, і що море Дніпровське, воно дуже, воно дуже красиво.
Художниця розповідає, що на виставці представлено близько тридцяти робіт, а деякі роботи чекають свого часу. Ольга полюбляє малювати аквареллю, пейзажі, квіти. Її роботи наповнені красою України. Мисткиня любить експериментувати, тож скористалася новою технікою, малюючи акрилом та вином. Ольгу надихають подорожі та природа. Художниця зобразила пейзажі Італії, Чорногорії та Польщі.
Можу порівнювати з іншою місцевістю, казати, що наша країна, вона найкраща. Тут є що малювати, є чим пишатися.
Колеги діляться, що захоплюються роботами Ольги, радіють, що можуть надихатися та продовжувати розвивати мистецтво і культуру в Україні.
Мені е, сподобалося, в принципі, все, тому що я колись починав, починав з акварелів саме, але, е, мабуть, хорошо, що я зрозумів, що це, <laughs> мабуть, не моє, тому що, ну, скажімо, ем, до такого стилю я, мабуть, точно не дійшов би, от, але, м, а я, я намагався, по крайней мере. От. Е, Це я знаю по собі, що це дуже-дуже велика робота.
Попри складний час, мистецтво залишається джерелом енергії та натхнення. Роботи талановитих митців прикрашають стіни кременчуцьких галерей та бібліотек.
Дуже вражає те, що тут багато кольору, багато світла і багато добра в цих роботах. І дивишся на ці маки, і просто відчуваєш, як вітерець тріпоче пелюстки, і як там комахи повзають десь у травичці. Все це дуже добре видно. Я вас вітаю з виставкою, бажаю вам всього найкращого, доброго здоров'я, творчих здобутків і мирного неба.
Особливо приємно бачити роботи переселенців.
До Кременчуга сьогодні приїхало багато людей, які вимушені були покинути свої рідні домівки. І багато з них стали вже користувачами бібліотек. Ми з ними подружилися, познайомилися, вони активні наші читачі, завжди запрошуємо їх на наші заходи. От, і вони дивуються нашим талановитим кременчужанам. І в той же час серед тих, хто приїхав, теж багато є творчих, талановитих людей. І ми почали з ними проводити теж заходи, показувати нашим містянам взагалі, які творчі українці.
Відвідати виставку можна до кінця лютого. Мисткиня запрошує всіх жителів та гостей міста до читальної зали філії номер два за адресою вулиця Соборна, дев'ять дріб шістнадцять. Виставка відкрита з десятої до вісімнадцятої. Марія Плахотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
двадцятого січня у Кременчуці відбувся чемпіонат області з дзюдо серед кадетів та кадеток. Як відзначилися спортсмени нашого міста, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Кременчуцька земля багата на сильних та талановитих спортсменів. Тож і не дивно, що саме у нашому місті двадцятого січня відбулися обласні змагання з дзюдо серед кадетів та кадеток до вісімнадцяти років. На них прибуло дванадцять команд, які в сумі представили сто двадцять сім учасників.
Починаємо новий спортивний сезон із чемпіонату області серед юнаків та дівчат до вісімнадцяти років. Ці змагання являються відбором на чемпіонат України, який буде в Києві двадцять другого — двадцять третього лютого. Рівень змагань відповідає своєму віку, але все одно буде відбирати на чемпіонат України дуже прискіпливо. Поїдуть в основному ті спортсмени, які вже провірені пройдешніми змаганнями.
Вихованці ж нашої кременчуцької школи дзюдо впевнені у своїх силах та запевняють, перемога буде за ними.
За рахунком, це четверте змагання, третя область. Я ще виступала цього на чемпіонаті України, я призерка, я була третя. У мене була одна сутичка, я її виграла по двом вазарі. Є з ким боротися, і для моєї категорії це вже круто, тому що я в плюс сімдесят кілограмів дівчат. Це найбільша вагова категорія.
Я боровся дві сутички, дві виграв і думаю, що займу перше місце. Чи підготовлені твої опоненти? Так, всі гарно підготовлені, показують гарну боротьбу. Подальші плани – поїхати на чемпіонат України, показати там гарну боротьбу і відібратися на чемпіонат Європи.
На чемпіонаті Кременчук представили такі спортивні школи: СДЮШОР з дзюдо, ес ка Кремінь дзюдо, ка ес е Легіон Спорт та школа-інтернат імені Піддубного. Тож і не дивно, що з таким настроєм на успіх наші спортсмени вибороли дев'ятнадцять призових місць. Чекаємо на подальше досягнення від кременчужан вже на всеукраїнському чемпіонаті та обов'язково розкажемо про них. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто на боці справедливості та допомагає відновленню чесного миру. Слава всім, чия сміливість та ефективність стають силою України, спільною силою нашого народу. Слава Україні!